Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, займаємося уборкою урожаю, сою. Чого так спішив трактора, швидко запускав, тому що ось хлопці вже почала масово стріляти. І за чого треба, бачите, ось от, стріляє. Так що прийшлось поспішно убирати. Комбайн десь працює, я на вивозі. Тракторець працює, в принципі, значить, таких явних нарікань немає, є мелочовки. Болта не зажав, загубив, поставив нового. Потоплений, як бачите, майстер як перебрав, а в ітогі ось з цього сальника ніхто не поміняв. Ну, бачите, якось так виходить, вроді би гроші платиш, а на виході виходить такий ось результат. Ну, так наче по остальному порядок. Тут підтікає, тут я ось на хомут взяв, але тут ще треба переводитися, тут ще ось. Отут ось, о, бачите, зараза. Підтікає цей кран. Лучше б я цей комплект не брав. Сам би щось зробив, воно було б надійніше, тому що, от бачите, вилазять іменно ті, ну, ті косяки, які, на які я не впливав, то будемо так казати, купив готове, а воно, а воно з такими дефектами. А так, наче все нормально. По кабіні так це все виглядає. Дворник так і не зробив, повісивши вентилятор. Такий має общий вид. Порозширювач ось поставив. Я показав. Поки що не фарбував, ніколи. Попідганяв поки що все. Тоді вже не знаю, тоді напишіть їх чи в червоне, чи в чорне їх фарбувати краще. Ну і плюс же ж лежать брузовички. Ну, на жаль, зараз не до їх. Трактор вже припав пилючкою. Робочий стан. Таке і повинно бути. Це техніка, яка повинна працювати, а не це не виставочний екземпляр. Трактор робився для себе, для того, щоб допомагати в роботі. В принципі, тут більш такого нічого показувати вам нічого. Все наче працює, все нормально. Так що займаємося уборкою. Кому що буде цікаво, пишіть, підскажу або зниму. А з вас, як завжди, такий палець вверх. Не забувайте підписуватись на канал і до нових зустрічей.